І так, тема перетворення лінійної функції. Будемо зараз розглядати перетворення на прикладі конкретної функції. Давай трішки попередньо пригадаємо, чим займалися на попередньому занятті. Значить, ми на попередньому занятті розглядали побудову графіку лінійної функції. Ми з'ясували, що лінійну функцію можна відобразити графічно. І графічна лінійна функція який вигляд має?
Ну, прямий.
Да, прямої лінії, правильно.
Плоско.
Графічно лінійна функція відображається як просто пряма. Для побудови прямої ми з'ясували, що в принципі достатньо двох точок, тому для відображення лінійної функції ми використовуємо всього дві точки. Як зробити дві точки? Та просто в x підставляємо будь-яке значення, яке нам подобається. Розраховуємо, який буде y, і от така пара чисел x та y – це і є наша точка, яку ми виносимо на координатну площину. Ну, з приводу координатної площини ми також обговорення зробили, з'ясували, що це таке, що воно складається і так далі. Зараз ми поглянемо на алгебраїчне перетворення лінійної функції. Що це таке? Давай конкретно на прикладі. Представимо, у нас є функція y дорівнює 2х мінус 3. Пригадуємо, що коли ми на одному з модулів, який був присвячений лінійному рівнянню, знаходили, наприклад, розв'язок лінійного рівняння, то ми застосовували так звані тотожні перетворення. Тотожні перетворення – це перетворення повністю всього рівняння. Для цього можна використати тотожне додавання, віднімання, множення, ділення, ну і всяке таке інше. Наприклад, для нашої функції застосуємо тотожне перетворення, наприклад, помножимо на 2 повністю все рівняння. Помножимо на 2.
Мгм.
Після цього, як ми помножили на двійку, у нас з лівої сторони буде y помножити на 2, тобто 2y, дорівнює, з правої сторони 2х помножити на 2 буде 4х, мінус 3 помножити на 2 буде мінус 6. Тепер перенесемо, наприклад, 4х з правої сторони в ліву сторону. Для цього виконуємо тотожне віднімання 4х. Що це нам дасть? З лівої сторони буде 2y мінус 4х, а з правої сторони буде мінус 6 просто.
Окей, і що ми тепер отримали? Дивимося, що наші перетворення привели нас до вигляду 2y мінус 4х дорівнює мінус 6. Ми насправді далі ще можемо деякі перетворення виконувати. Ну, наприклад, можна мінус 4х і 2y замінити місцями. Поставити мінус 4х сюди, а 2y сюди. І матимемо мінус 4х плюс 2y дорівнює мінус 6. І тепер проаналізуємо, що на початку у нас було рівняння, ну це насправді наша функція, або рівняння з двома змінними, ми, до речі, опору цю зараз наведемо, ось такий вигляд мало. І після наших перетворень наше рівняння прийняло ось такий вигляд. Але те, що воно прийняло ось такий вигляд, зовсім не значить, що воно, таке наше рівняння, якесь інше, якесь відмінне по суті від нашого початкового рівняння. Тобто тепер, по суті, ми можемо відображати або ось такі початкові функції в ось такі, або навпаки, за допомогою обернених тотожних перетворень можемо від такого вигляду мінус 4х плюс 2y дорівнює мінус 6 перейти до ось такого. І, в принципі, ось такі рівняння дуже часто можна зустріти їхню назву як лінійні рівняння з двома змінними. Давай тут підпишемо, що це лінійне рівняння з двома змінними. Лінійне рівняння з двома змінними. При цьому важливо відмітити, що оскільки, по суті, ці два рівняння рівносильні між собою, то графік що цього, що цього рівняння буде одним і тим самим. І так, давай в якості підсумку по щойно опрацьованому матеріалу зробимо опору. Опору. По-перше, скажемо, що таке рівносильні рівняння. Тобто у нас ось це рівняння, давай відмітимо його під номером 1, а ось це рівняння під номером 2. Перше та друге рівняння рівносильні між собою.
Угу.
Отже, рівносильні рівняння, або можна ще іншими словами сказати, що рівняння Рівняння з двома змінними. З двома змінними. 1 та 2. 1 та 2. Рівносильні. Рівносильні, підкреслимо слово рівносильні.
Мгм. Секундочку, зараз прийду.
А те, що... Що?
Кажу, секундочку, зараз прийду.
Продовжуємо. Це означає те, що вони рівносильні. Це означає дві крапки. Перше, що ці рівняння мають один і той самий розв'язок.
Мгм. Перше.
Рівняння мають
Май.
одні і ті самі розв'язки. Рівняння мають одні і ті самі розв'язки. X, Y.
Х, Y, так.
Друге.
Так.
Графіком функції, які тут у нас представлені, графіком функцій. Ну, чому я тут написав рівняння, а тут функції?
І,
Тому що функція – це рівняння з двома змінними. І рівняння з двома змінними – це функція. Ну, тобто це одне й те саме. Це два таких означення, які одне й те саме, по суті, відображають. Графіком функцій 1 та 2 є одна й та сама пряма.
2, 0,
Одна та сама пряма.
1,
Наступне. Розглянемо загальний вигляд. Отакого от рівняння з двома змінними. Розглянемо загальний вигляд лінійного рівняння з двома змінними.
1, ой.
І так, виходячи з попереднього, дивимося, що у нас з лівої сторони знаходиться x та y. При цьому при x є якийсь коефіцієнт і при y є якийсь коефіцієнт. Відобразимо ці коефіцієнти просто буквами, маючи на увазі, що під буквами може стояти будь-яке число. Значить, загальний вигляд такого лінійного рівняння буде мати наступне. Ax плюс by
М. Ну,
дорівнює, а з правої сторони у нас знаходиться просто якесь число. Ax плюс by дорівнює c, де a, b і c будь-які числа. Будь-які числа. Введемо це в рамку. І наступним наведемо опору, що насправді можна говорити і навпаки, що тепер лінійне рівняння із двома змінними називають рівняння ось такого виду, як ми і записали. Ax плюс by дорівнює c, де x і y змінні, а, b, c деякі числа. Ну, а гарантом того, що це дійсно лінійне рівняння з двома змінними, можна зробити на основі ось таких перетворень. Зробимо доведення. Доведемо це.
воно так.
Y дорівнює kx плюс b плюс b. Тільки ось це b і ось це b треба не плутати. Тому давай замість b тут поставимо p. Kx плюс p. Це у нас лінійне рівняння. Загальний вигляд, так? Лінійне рівняння з двома змінними. Лінійне рівняння з двома змінними. Але ж і це ми сказали, що це також лінійне рівняння з двома змінними. Власне кажучи, це у нас функція лінійна. Можна підписати в дужках, що це функція лінійна. Але ж і це у нас також значить функція лінійна. Який вони мають взаємозв'язок? Виконуємо перетворення ось цього за допомогою обернених тотожних перетворень. Тобто тих тотожних перетворень, які у нас були тут, тільки тепер з переду назад. Перетворення.
Ax плюс by дорівнює c. Нам треба привести до ось такого вигляду. В цьому вигляді у нас y з лівої сторони залишається наодинці. Ну, значить, для того, щоб у нас в цьому вигляді y залишався наодинці, нам треба виконати тотожне перетворення мінус ax. Відняти оце x, він перенесеться в цю сторону, просто зі знаком мінус по суті. Вийде у нас з лівої сторони by дорівнює c мінус ax, або можна поміняти їх місцями ax плюс c. З лівої сторони у нас тепер знаходиться by, а нам потрібен один y. Для цього виконаємо тотожне ділення на число b. Ось це. Якщо ми робимо це зліва, значить потрібно це виконати і справа. By поділити на b буде y дорівнює. А з правої сторони у нас виходить мінус ax розділити на b. Мінус а на b можна окремо взяти як числа, ну, просто як дріб. А х приписати ось тут. Ну, є ж така можливість у нас, наприклад, 3 помножити на 4 і розділити на 5. Це те саме, що 3 п'ятих помножити на 4. Ну, тут ми ось цей принцип і застосували.
Угу. А, так, можете трошки відвернути, я зараз цей.
Плюс це розділити на b.
Е,
О, так ми майже зробили те, що нам і потрібно ось тут.
угу.
Просто тут у нас біля х знаходиться k, а тут у нас знаходиться мінус а на b. Так, нам нічого не заважає зробити заміну. Робимо заміну. Заміну. Нехай у нас мінус а на b дорівнює k. Чому дорівнює k? Бо це ж просто числа якісь. У нас мінус а розділити на b – це мінус число ділиться на число. Ну, в результаті ділення числа на число получиться ж якесь просто нове число, але ж все одно число. Так, запишемо його просто як k. Заміна отака, крапка з комою. І c на b замінимо на p. Дорівнює k. Тоді, виходячи з цієї заміни, виходить, що тут мінус а на b замінюємо на k, у нас буде k помножити на x. Y дорівнює k помножити на x. Ну, власне кажучи, краще тут записати ось так. Плюс c на b. Тепер стрілочки в дві сторони робимо заміну. Y дорівнює kx плюс b. Проведення завершено. Ставимо трикутничок і зафарбовуємо.
От ми зробили доведення, що дійсно отакий загальний вигляд лінійного рівняння з двома змінними і такий загальний вигляд лінійного рівняння з двома змінними – це рівносильні вигляди. Особливо тобі такі перетворення знадобляться у 8-9 класі. Оскільки у нас А, Б та С в даному вигляді можуть бути будь-якими числами, в тому числі, наприклад, числами 0, то зараз наведемо табличку, в якій буде сказано, як буде виглядати пряма, наша пряма по графіку, в залежності від того, які у нас будуть коефіцієнти. Розглянемо таблицю. Розглянемо таблицю. Табличка у нас буде ось така. Якщо у нас в нашому рівнянні ax плюс by дорівнює c, жоден із цих коефіцієнтів не нульовий, то в такому випадку у нас пряма буде не вертикальна пряма. Ну, мається на увазі, що будь-яка пряма, вона може так от виглядати, може так виглядати, може так виглядати.
Вибачте, а мені зараз потрібно це записувати? Ну, точніше, табличку.
Цю табличку це вже вдома потім запишеш. Ми зараз вже будемо завершувати, вдома запишеш.
Завершуєте?
Так, будемо зараз завершувати.
А в нас, типу, не буде дополнительних 10 минут?
Зробимо на наступне заняття, бо зараз треба бігти мені. Тут у другому, це перший випадок, у другому випадку, якщо у тебе b дорівнює нулю, а решта коефіцієнтів, ну, будь-які числа, то в такому випадку це вертикальна пряма. Чому? Тому що у тебе тут, якщо b дорівнює нулю, то y, ну, разом з y, вони ж разом будуть утворювати 0, і в тебе таке рівняння, воно переходить у рівняння ax дорівнює c. Ну, бо якщо b 0, то y, значить, отут в множенні з b також дасть 0.
Да. Добре.
Якщо у тебе і a, і b, і c будуть нулями, то в такому випадку у тебе виходить рівняння 0х плюс 0y дорівнює 0. І тут вигляд буде 0 дорівнює 0. Коли виходить 0, при яких іксах і y у тебе 0 дорівнює 0? При всіх іксах і y. Тобто кожна точка на координатній площині є розв'язком такого рівняння.
Угу.
Тому тут і написано, що уся координатна площина.
Зрозуміло.
Якщо у тебе А і Б будуть нульом, а С не дорівнює нулю, це приведе до вигляду 0 помножити на х плюс 0 помножити на y дорівнює якомусь числу. Тобто у тебе виходить, що 0 дорівнює числу, а такого не може бути. 0 – це 0. В такому випадку розв'язком такого рівняння, розв'язку, точніше, такого рівняння немає.
Тому і тут і немає, як називається.
Графіка.
От, ну да, так.
Графіка немає. І в цій табличці ще не дано, що буде, якщо у нас А буде дорівнювати нулю. Тобто, якщо у нас B дорівнює нулю, це вертикальна пряма. Ну, вертикальна пряма – це ось так пряма на графіку. А якщо, давай тут запишемо окремо ax плюс by дорівнює c. Якщо у нас А дорівнює нулю, А дорівнює нулю, B не дорівнює нулю, це будь-яке, то в такому випадку ми отримуємо горизонтальну пряму. Це горизонтальна пряма. Горизонтальна. Це значить, вона буде ось так побудована. І так, підведемо підсумок. Сьогодні ми розібралися з поняттям перетворення лінійної функції, і наше дослідження привело нас до загального вигляду лінійного рівняння з двома змінними. Він же ж, цей вигляд, це загальний вигляд лінійної функції, просто в іншій формі. Ax плюс by дорівнює c. Також ми навели опору, де сказали, що такі рівняння є рівносильними, і написали, що означає ця рівносильність. Зробили доведення, що дійсно y дорівнює kx плюс b і ax плюс by дорівнює c – це два загальних вигляди лінійного рівняння з двома змінними, при цьому вони рівносильні. Тобто можна тепер загальний вигляд позначати не тільки так, як ми вивчали на попередніх заняттях, а ще й отак. І коротенько розглянули всю таблицю, як буде, по ідеї, виглядати графік такого рівняння, в залежності від того, які у нас можуть бути коефіцієнти. Ось ці коефіцієнти А, Б і С. На наступному занятті ми дослідимо це питання більш детальніше. Тобто ми прям побудуємо на конкретних прикладах рівняння, які мають там відповідні ось такі коефіцієнти, десь 0, десь не 0.
Окей, які підсумки можеш ти зробити по сьогоднішньому заняттю?
Ну, я можу сказати, що я дізнався більше про перетворення лінійні функції, дізнався формули, загальний вигляд, лінійне рівняння з двома змінами.
Угу.
Ну, і ще, мені здається, це все.
Окей. Хорошо.
Дізнався більше про це, про перетворення.
Про лінійні рівняння з двома змінними, про функції лінійні.
Ну, да.
Це добре, це ми цю мету і переслідували.
Да.
Хорошо. Ну, власне кажучи, чому? Тому що тут ми якраз розглядали перетворення. Добре, а зараз зробимо тобі домашку на підготовку до наступного заняття, і на наступному занятті більш детальніше розглянемо ось ці коефіцієнти.
Угу.
І, до речі, ось ці коефіцієнти К і П також розглянемо, за що вони відповідають для функції.